Ну, ми у відділі аксесуарів. Аксесуар для автомобіля – це е, наче прикраси для жінки.
Ага.
От, то це обов'язково ага. повинно бути на автомобілі. Оце все. От, ну що, давайте по побрехенечці. Тобі, тобі Лада не подарувала ніякої побрехеньки? Бо мені моя Настя подарувала. Е, мені Настя подарувала. Каже, значить, сидимо ми з кумом на футболі. Всі свистять, а ми ні. Всі свистять, а ми ні. Всі свистять, а ми ні. Свиснули. У кума парасольку, у мене блайзер. Ми знали, де шукати. Пішли на базар, знайшли. За, хочемо забрати, не дають. Хочемо забрати, не дають. Хочемо забрати, не дають. Дали. Куму п'ять років, мені три. Сидимо в тюрмі, у допрі. Всіх випускають, нас ні. Всіх випускають, нас ні. Випустили на кума овчарку, на мене бульдога. Лежимо в лікарні. Всіх виписують, нас ні. Всіх виписують, нас ні. Всіх виписують, нас ні. Виписали. Мені милиці, куму гроб, домовину. Стоїмо на чорнушний. Стоїмо на, на кладовищі, хоронимо, хоронимо кума, значить. Всі стоять, він лежить. Всі стоять, він лежить. Він піднявся, всі полягали.
Жіночка приходить до психіатра і каже: лікар, у мене фобія така, я весь час хвилююся, що коли я відійду на кухню, а о, мій малюк буде бавитись там у колисці і впаде на ковдрочку, я не почую, як він впаде. Що мені робити? Приберіть ковдру.
Це гаїшник виграв мільйон. Ну, в нього питають, кажуть, ну що ти будеш от з мільйоном робити? Каже, куплю собі перекресток і буду работать ради удовольствия.
Каже чоловік до жінки, а чого це тебе всі сусіди називають ідіоткою? Була б я замужем за генералом, генеральшою б звали. Ну, ми повинні оголосити про те, що у Житомирі вісімнадцятого липня у магазині, автомагазині «Люксор» на Ватутіна, Ватутіна п'ятдесят п'ять А з чотирнадцятої години буде відбуватися семінар. І семінар буде проводити японський спеціаліст Шин Нішіока. От. Ну, семінар буде відбуватися упродовж двох годин. От, ну і тут же так задумали провести в кінці такий міні, ну, міні, міні-банкетик такий, шведський столик. То, напевно, ми туди обов'язково підемо на банкетик.
А это вы знаете, кстати, насчет науки, науки автомобильной. А молдавские ученые провели серьезное исследование, такое серьезное, и они пришли к выводу, что, оказывается, Passat – это вовремя забежавший за угол Nissan.
<laughs> Значить, мужик п'яний приходить, побитий додому вночі, от, заклеює рани, там лейкопластирем позаклеїв, ліг спати, на ранок дружина каже: Вася, ти вчора знову п'яний прийшов. Та ні, не що, що, ні, ні, хто лейкопластир, каже, на зеркало наклеїв.
Вы знаете, вчера в Житомирское ГАИ на пульт дежурного поступил странный звонок. А странно было то, что до этого пульт от телевизора у него не звонил.
Після шлюбної ночі приходить наречений на роботу, кажуть, ну як, як перша шлюбна ніч? Каже, не знаю. Я відразу втратив свідомість, як вона зняла макіяж. Відділ шин, протекторів, ковпаків, колес у цьому супермаркеті. От, і відділ побрехеньок.
Так. Даїшник на дорозі зупиняє водія. Так, каже, пасок безпеки є, так, аптечка є, так, вогнегасник є. Хм. А магнітола в тебе є? Та є, включай. Каже, мамо, а ти ж мені казала, що дивишся, для тебе співаю, гроші готуй. Каже.
А я на минулі вихідні на своїй ластівці в Простоквашино їздив. І що там робив? Просто квасив.
Вчителька пояснює дітям ділення. Написала на дошці два, дві крапки два, каже, Вовочка, що це означає? Нічия. Традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Ви знаєте, я прийшов до лікаря і кажу: лікарю, дякую вам, що ви мене вилікували від ревматизму. Він каже, що я наробив? Що я наробив? Хто ж мені тепер по телебаченню погоду буде передбачати?
У гіпермаркеті автозапчастин «Stop-транзит» від запчастин очі розбігаються. То ми, мої хлопці, порозбігалися, порозбігалися, оце єлі докупи зібрав. Зібрав докупи уже на коло останніх побрехеночок. Поїхали.
Ми розпочинали передачу біля, біля телерадіокомпанії, і виходять дві жіночки, одна і питає, каже, слухайте, от о, в телерадіокомпанії зал е, квадратний чи прямоугольний, в театрі зал прямоугольний, а чого в Верховній Раді зал круглий? А та каже, куме, а ви коли-небудь бачили квадратний цирк?
Продолжая эту тему, знаете, такой разговор. Слушай, а кто обычно ходит на выборы? Ну кто? Обычно на выборы ходят бабки. Ага, теперь я понял фразу. Бабки решают все.
Діду, я дивлюсь, щось у нас рябенька курочка, така якась, наче сумна ходить. А чи не зварити нам її?
Ну, якщо тільки ти хочеш, щоб її це розважило.
Я так зрозумів, що от там дві жінки, які Саша зустрів, це було не жінки, а мужики. Бо, каже, куми, вони просто іншого кольору були.
Кумо!
Жіночко, а як ви ставитесь до того, що ваш чоловік полюбляє бігати за жінками? Ну що ж, мій собака теж любить бігати за автомобілями. Але це ж не означає, якщо, якщо він її дожене, то сяде й поїде.
У лікаря пацієнтка молода, він каже, що це у вас, каже, фінгал під оком? Де? Ну де? Оце синяк, каже, що ж синець? Та ні, каже, це в мене родіме пятно. Да, звідки ж воно взялося? Та це мій родімий поставив, каже.
Э, Вы знаете, на прошлой неделе украинские таможенники задержали автомобиль, в котором было несколько ящиков с водкой безакцизной марки. Причем им это было очень-очень тяжело. Дело в том, что водка была умело замаскирована мешками с коноплей, а сверху присыпана автоматами Калашникова.
Прибігає, прибігає до магазину мужик з, з шматочком сиру, каже: «Й- е, ось ви мені замість російського сиру голландський продали. А ви що, з ним розмовляли чи що? <laughs> Шановні, ми тут, тут проводили своє засідання у, гіпер, у гіпермаркеті і, і розмовляли дійсно у гіпермаркеті «Stop-транзит», вулиця Велика Бердичівська, двадцять у Житомирі. От. І раді були з вами зустрітися. А зараз прощається з вами передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки.